Вітаю на своєму каналі. Приїхав я на коп. Сьогодні такий зимовий день гарний. Трошки похолодало, звичайно, але нічого страшного. Я не один, там позаду мене камрад ходить. Купив він собі новий прибор, Deus перший, буде сьогодні тут випробовувати. Вже був я тут не раз, знахідки були, і думаю, сьогодні щось таке підіймемо. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. І от в мене перший сигнал. І подивіться, викопав і щось таке. Що це таке? Це, мабуть, від якоїсь техніки. Я думав зразу, що срібло, але це щось таке непонятне. І ніби на колір б'є, ну. Б'є як кольорове. Що це таке може бути? Що це таке, я не знаю. Ну, підказуйте, друзі, в коментарях. Бо не знаю. Може, якась машинка алюмінієва. Ну, не знаю, що це таке. Ну, пишіть в коментарі. Так, знову в мене сигнальчик. І дивіться. От мені що випало. Гудзик. Гудзик царського періоду, але лисий. Лисий повністю. В патині. Так що вже я підійшов, мабуть, то на те місце, де стояла хатина. Там позаду мене он камрад ходить. Сигнали ніби є, бачу, купає щось. Так що побачимось і вам покажу. Все, шукаємо далі. І так, в мене знову сигнал, он ямку викопав. І от гудзик знов, і знову лисий. Друга вже знахідка на сьогодні така. Я трошки глибше сидів. Чистенький, вушко ціле. Ну, хороша знахідка, але не те, що я очікував. Там вже камрад ближче біля мене ходить. Так, йдемо далі в пошук. Так, і знову в мене сигнал. І от, дивіться, щось випало таке цікаве. Ніби з ложки чи з хреста якогось, що це таке? Може, срібло навіть. Таке чорне. Ну, не знаю, що це таке, ну ніби з ложки. Вон узори якісь, ну подивіться, люди. Ніби з ложки.
А ну зараз я візьму водою, підчищу і подивимось. Он допідчистив. Таке щось з узором. Незрозуміле. Оце від чогось фрагмент якийсь. І не знаю, що це навіть за метал, але якийсь кольоровий це точно. Вже додому прийду і перевірю, що це таке. Так, в мене знову сигнал. Он ямку викопав. І от подивіться, кругляшок. <clears throat> Кругляшок якийсь вилетів. Ніби гудзик. Он як то би вушко було. Ох, впало вже, не можна зловити. І тут щось таке да й було. Мені ніби якесь зображення, не знаю. Треба буде чистити і подивитись. Отака знахідка. Отже, трохи ходимо ми, години дві тут по цих полях. Знахідок немає. Мабуть, добре я тут повибивав, бо я тут вже був багато раз. Так що, мабуть, звідси треба йти. Он камрад ходить, зараз я до нього підійду і будемо йти в цей ліс. Все, йдемо далі в пошук. У нас цікавий сигнал.
Я купати не вмію просто.
Добре, добре. О, ложка!
О.
<laughs> А ну покажи, алюмінієва чи срібна?
Алюмінієво.
Да, легенька, да?
Ну, да.
Да.
А як алюміній гарно це валить.
Б'є класно він взагалі. Я думаю, якийсь п'ятак.
Та я сам вже такий звук, знаєш, чистий в полі.
Все, йдемо зараз в ліс. Буде, може, щось в лісі цікавіше. Ось, друзі, ми вже зайшли в ліс. Трохи затишніше тут, тепліше стало ходити навіть. А то вже трохи замерз, поки ходив по тому полю. Тут в лісі були колонії, місця є цікаві, так що ходити тут будемо десь години дві і будемо вже й додому йти. У мене був сигнал, тут перший викопав, вон подивіться, ложка. Ложка лежить алюмінієва. Тут, мабуть, якісь лісничі, може, щось садили, якийсь ліс, то може і загубили. Але, <laughs> Лінда, але тут, де я зараз знаходжусь, була хатина точно. Так що я зараз тут пройдусь, буде щось цікаве, то покажу. Подивіться, що знайшов. Лом. Лом тут біля дерева лежав. Тут була вирізка в цій стороні колись, і, мабуть, тут загублювали різне, бо я кучу тут пробок знайшов, ложки всякі там, миски, так що тут щось було цікаве, мабуть, було движення. Все, буду ходити тут і шукати.
Так, знаходжуся я на полі. Це пай мого батька. По лісу ми походили, але знахідок не було. Вже сьогодні інший день, так що всіх вітаю. Я вирішив продовжити пошук свій, так як знахідок дуже мало було вчора, думаю, сьогодні вже наверстати. На цьому полі я провів свій перший пошук. У мене був Рутус Ультима, і я знайшов тут одну копійку формату Миколи II. Це була перша моя імперія і перша моя знахідка взагалі. Монета взагалі була моєю першою знахідкою. Так що, думаю, сьогодні перевірити це поле, воно виоране, досить глибоко, так що хочу поцікавитись, чи будуть якісь знахідки, чи ні. І от я викопав ямку, і в мене вон таке цікаве, що попалося з узором. От. Зразу я думав, що щось таке давніше, але це ручка від тумбочки совєтської. Так що цікавого нічого особливо. Хоча я вже думав, що буде щось поцікавіше. Так, і в мене досить такий цікавий сигнал. Зараз я вам покажу. Он 116, 115 б'є. Рівний. Ну, не досить рівний, але такий чіткіший сигнал. Ну, зараз я буду дивитися. Вон видно зразу в грудочці. Щось зеленіє, патина, бачите? Надіюсь я, що тут є щось цікаве. Ну, розпаковуємо. Надіюсь, що монетка. А ну, що да, монетка чи що? Да, капець, монета. Знову Микола Другий. Я в шоці. Я в шоці. Рівно десь 3 роки назад я прийшов сюди на коп і знайшов свою першу монетку. Це одна копійка була Миколи другого формату. І оце вже 2 копійки. Ну, капець. Клас. Я задоволений вже. Так, от спустився я до річки, вже відкопав на сьогодні на батьковому пайові. От помив знахідки. І от такий в мене результат, друзі. От. 2 копійки формату Миколи Другого. Гудзик такий якийсь. Тут якісь написи є, з тієї сторони лисий. Але тут щось було цікаве. Вон частина ложки, щось схоже на срібло. Гудзики лисі. І он такий мені маленький гудзик попався, і оце щось таке незрозуміле. Не знаю, що це таке. Схоже на монетку якусь маленьку.
Не знаю, друзі. Можливо, і монетка якась. Треба буде вдома добре подивитися. Отаке. Отаке мені попалось. Такий результат. Оце ще шмурдяк. Шмурдяк, що в мене є в сумці, але вже не буду діставати. Все, буду йти додому. Дякую вам всім за перегляд і до нових відео. До нових зустрічей в нових відео.